Люди самі к нам звонят і просяться. Давайте наших дітей привеземо сюди. Ми, ми реагуємо. Як не реагувати, говорить Сергій Сапіцький, адже у Житомирській області нараховують більше як 15 дитячих будинків та шкіл інтернатів. Для кожного вихованця екскурсія до Житомира стає справжнім святом. Вони сюди їхали, вже ніч не спали, там на емоціях. А на сьогоднішній день я думаю, що вони будуть дуже, дуже багато в них емоцій і розповідати будуть близькими. Дітлахів від 5 до 10 років спілкуючись зі старшими товаришами грошами активістами радісно обирали атракціони. Ось він – намріяний відпочинок. Це реальне щастя, я зараз почувся себе дитина. буквально на пів часу, але мені хочеться теж знову пам'ятати дитинство по машинкам, по цим мотоциклам їздити. А що тобі сьогодні більше всього подобалося, де ми були? Кругом. Кругом були? А що більше всього подобалося? Куди ще пійдемо? Мотоцикли? Так. Да. Після гарного дозвілля смачний обід. Дітлахи, милуючись панорамою торгівельного центру, залюбки ділилися враженнями з молодими регіоналами, розповідали про себе та свої мрії. Наші діти відкриті до спілкування й одразу відчувають небайдужих людей, зауважила вихователь у Шомерської школи і канал. Наскільки вони подержали сьогодні радісних емоцій? Наскільки подивіться, які в них щасливі обличчя. І це залишиться з ними на все життя. Благодійний проект Усмішка дитини триватиме безстроково, запевняють молоді регіони і закликають до активності керівників закладів інтернатів області. Обіцяють, сумно не буде. Фото на пам'ять про квітневу усмішку від молодих регіонів, смачні подарунки і непідробний позитив.